Я зараз в третій штурмовій знаходжуся. У дві тисячі сімнадцятому році я пішов на строкову службу. Полтора роки в вісімдесятці був, потім прийшов на дембель. Гражданка, двадцять другий рік, війна, вперед-вперед, попав в дев'яносто п'ятку, перебував в дев'яносто п'ятки, отримав поранення, ну і став обмежено придатний. Потім мене перевели в логістику, це забезпечення, в місті Києві знаходився. Ну, така робота була, тобто штаб охоронять. І думав, що війна скоро закінчиться. Ну, всі так думали, а вона продовжується, і люди як не дуже хотіли вже йти. Тобто не було мотивації. І ти дивишся, то буси пакують, то десь за границю тікає, тобто його там перепливає, блядь. Ну, я не знаю, як можна об'яснити. Ну, я ще поняття, що я можу повоювати. Прийшов на В Л К, кажу, от, я хочу, типа, далі стати придатним. Вони кажуть, ну все, типа, проходжу комісію, так сказати, стаю придатним, відказуюся від свого поранення і йду в третю, і йду в третю штурмову.
И не болей совсем. Здоровенький.
Вибираю третю штурмову, всі кажуть, третя штурмова, нова бригада, от хотів перевірити. І я прийшов в третю штурмову, вже майже рік тут, і я не жалію, що я потрапив іменно в третю штурмову. Я сказати, в мене відношення порівнювати, ну, відрізняються від Д Ш В.
У мене там є питання, ти казав, що ти був вісімдесятки, дембільнувся, а потім потрапив в дев'яносто п'яту. А чого ти не повернувся в вісімдесятку?
Спочатку, як сказати, я сам з Києва, а дев'яносто п'ятка це, як сказати, Житомир. <laughs> Так що мені ближе було. У нас просто не було такого вибору. Типа, ти прийшов в воєнкомат, ага, ну все, давай, туди.
Ага. На, там, де ближче, коротше.
Ні, показали воєнника, показали воєнника, я їм кажу, ось, я служив, ага, ну все, дев'яносто п'ятку давай. Все, відправили, пару днів там побули, коротше, і у нас вже все. Поїхав Донецьк, Луганськ.
Угу.
Так все закончилось.